Програму «Українці будьмо» розпочинає шостий Б клас. До тебе, Україно, наша бездольна мати, струна моя перша озветься, і буде струна урочисто і тихо лунати, і пісня від серця полється, звучить пісня Наталії Май «Україна».
Засміється небо сонячним розмаєм, і нап'ється сонця у саду калина, і духмяні трави росами заграють, заспіває серце пісню про країну. Хай вона розкаже світу про ранковою зорю, про волошки синьоокі у гаю, про сорочку вишиванку, що неначе оберіг, соловейко, що до ранку наспіватися не міг. І нехай не згасне зіронька ранкова, хай твоєї волі вдача не покине, будь благословенна земле калинова, найдорожча в світі рідна Україна. Ти одна розкажеш світу про ранковою зорю, про волошки синьоокі у гаю, про сорочку вишиванку, що неначе оберіг, соловейко, що до ранку наспіватися не Одна розкаже світу про ранковою зорю, про волошки синьоокі у гаю, про сорочку вишиванку, що неначе оберіг, соловейко, що до ранку наспіватися не міг.
Україна – наша батьківщина, в серці кожного вона своя, єдина й неповторна. Ми любимо її такою, якою вона є, і водночас мріємо бачити іншою. Про свою мрію розкаже Сидоров Валентин, вірш «Моя Україна».
Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює, своє і чуже життя кожен цінує. В моїй Україні є чудові сусіди, запрошують гості, і я до них їду. Сусіди і самі в нас часто бувають, не брешуть, не крадуть, ніде не блукають. В моїй Україні є чесна влада, про неї в народі складають балади. Працює і працює зранку до ночі, щоб людям відкрито дивитися в очі. В моїй Україні не плюють на підлогу, отримують та надають допомогу. А молодь моя не п'є і не курить, займається спортом, співати так любить. В моїй Україні є чемні дівчата, а хлопці їх вміють щиро кохати, навчаються жити, читають книжки і горді від того наші батьки. В моїй Україні немає кордонів, і сонце, і море, Дніпро, тер... терикони, Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна, люблю її, крапка.
Ставлення до людей, як і до навчання, буває різним. Пропонуємо вашій увазі інсценівку «Кращий заробіток». Висновки робіть самі.
Як гарно пограли.
Я такий стомлений, але класно поганяв. Супер.
Давайте ще зустрінемось увечері.
Подивіться на ту бабусю. Вона така смішна. Вона навіть не може йти.
Ви далеко живете?
Ні, тут ще трішки.
Дозвольте мені допомогти вам нести сумку.
Дякую, ти такий гарний. Це так гарно з твого боку допомогти мені. Мені кажеться, ця стара жінка живе в його будинку.
Вона, я думаю, що вона його бабуся.
Та стара жінка твоя бабуся?
Ні.
Вона живе в твоєму будинку.
Ні.
А хто ж вона?
А хто ж?
А хто ж вона така?
Не знаю я її.
Я впевнений, що ти її добре знаєш.
Я її не знаю зовсім, вона просто стара жінка.
А ми з Сашком завжди ходимо до готелю «Інтернаціональ».
Там такі класні тачки.
Навіть можна з власниками авто домовитись помити їхню машину за гроші.
Якщо хочеш, ти можеш піти разом з нами.
Мені ще англійську треба вчити.
Я її ніколи не вчу. Краще піти в футбол поганяти або гроші заробити.
Ні, англійську я завжди вчу, бо мені треба. Добре, хлопці, дякую за пропозицію, але мені вже треба йти.
Він якийсь дивний.
Та не кажи, мабуть, дуже розумний, хоче стати академіком.
Добре, Ростік, бери миючий засіб, а я завжди швабру з воду. Зустрічаємося ввечері біля готелю.
А
Гарно заробили. Я так хочу пити, пішли чогось купимо. Ми ж заробили, то ходімо.
Good evening, sir. Menu, please. How are you, ma'am?
Well,
I, uh, we have a few specials on the menu this evening. First, there is a lovely pepper steak, and we have a delicious shrimp dish.
which one would you recommend?
I think the steak is the best.
Okay, I'll have that then.
How would you like your steak?
Medium rare.
Sure.
Great.
Hello, boys.
Ти чого, Олег? З нами англійською?
Тут всі говорять англійською.
Ти ще тут працюєш?
Так.
І скільки заробляєш?
Та я думаю, більше, ніж ви.
Доброго дня, хлопці. В нашому закладі обов'язково дрес-код. Вас його немає. Будь ласка, покиньте приміщення.
Hey boys, can I ask you to clean my car, please?
Вона хоче, щоб ви помили її машину.
Yes, yes.
Сказали.
Ні, що?
D J Tag.
Дякуємо, Василь. Учні шостого Б класу ще не такі професійні. Ми тільки вчимося. Пропонуємо вам танець «Маленький репер». Сподіваємося, що він вам сподобається.
О, Україно, о, рідна ненько, тобі вірненько присягнем, серця кров і любов, все тобі віддати в боротьбі за Україну, за її долю, за честь і волю, за народ. Вперед же, браття, наш прапор має, і сонце сяє нам в очах, дружній тиск, зброї блиск, і в серці гнів, і з ним свободний спів. За Україну, за її долю, за честь і волю, за народ.
Закінчив свій виступ шостий Б.